Дотик – це бути дотичними, бути небайдужими і свідомими.
Дотик створюють люди.
Дотичність та небайдужість наших читачів, колег-бібліотекарів, письменників Черкаського краю, громадських діячів та свідомих громадян України допомогла нам, бібліотекарям Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка, у межах бібліотечної благочинної акції «Книги для захисників України» зібрати близько 700 україномовних книг для наших захисників.
Для поранених воїнів Збройних сил України, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах нашого міста, для тих, хто боронить Україну від ворога, захищає рідні домівки і відстоює нашу незалежність.
Вже понад 3 роки ми відчуваємо неймовірну підтримку нашої ініціативи. Через дотик книгою, словом і серцем разом підтримуємо наших захисників, аби бути надійним тилом.
Дякуємо нашим військовим за захист, за те, що маємо можливість бути корисними та підтримувати їх тут і зараз.
Хто не байдужий, будьте дотичними, маленьким рухом до великої спільної мети, до перемоги.
Зробіть дотик до доброї справи.